Добрий день, мої малята! Як сьогодні вас багато! Довелось вас тут зібрати, щоб гарну казку розказати. Вам повідати готова про колобочка казку нову. Двері відчиняються, казка починається. Півень встав у курнику, закричав. Баба порається в хаті. Дід уже не хоче спати.
Скоро снідати, бабусю.
Трохи зачекай, дідусю. Ой, який ти нетерплячий. Твій сніданок ще гарячий.
Що ти, бабо, наварила? Що ти, бабо, напекла? Неси швидше до стола.
Знов спекла я колобка. Подивись, яка краса! Весь рум'яний і кругленький.
Ним поснідаєм гарненько.
Що ти, діду, що ти, що ти? Тобі б швидше все до рота. Бабо, діду, добрий ранок. Я не хочу на сніданок. Я не хочу на обід.
Хай голодним буде дід, що ти голову морочиш.
Скажи, синку, що ти хочеш? В дитсадочок хочу я, щоб одержувати знання. Ну що ж, колобочку, збирайся до садочку.
В дитсадочок вирушай та дивись, не заблукай.
Обережним дуже будь, цю пораду не забудь. Буде наш синок розумний колобок.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Ось що значить дитсадок.
Покотився колобок по стежині у лісок. У ліску пташки співають, колобочка звеселяють. А він котиться швиденько і наспівує тихенько.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Тут йому назустріч зайчик, довговухий пострибайчик.
Постривай, куди стрибаєш? Хто такий і що співаєш?
Я у баби був і діда.
О, запахло враз обідом. Дай тебе я укушу.
Ні, в садочок я спішу.
То візьми мене скоріше, вдвох нам буде веселіше.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
От вони йдуть удвох, соловейка тьох да тьох. Тут вовчик-братик показався, зайчик дуже налякався.
Що за гамір чути в лісі? Звідкіля ви тут взялися?
Я веселий колобок, поспішаю у садок.
В садочок, кажеш? Це цікаво.
А куди йти? Направо.
То й мене візьміть в садок. Дуже здібний я вовчок. Поводитись я добре буду. Може, й з мене вийдуть люди.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Уже втрьох вони йдуть, попереду далека путь. Аж тут тріщать гілки дерев, голосний піднявся рев. Це йде ведмідь великий, волохатий, грізний, дикий.
В лісі лиш один брожу, бо ні з ким я не дружу. Десь у лісі гомін чуть, заблудився хтось, мабуть.
Добрий день, дядьку ведмідь. Не турбуйтесь, не шуміть. Я веселий колобок, зарум'янений бочок. Нових друзів я шукаю, у садочок поспішаю.
А мене зовсім, мабуть, у садочок не приймуть?
Що ви, дядьку, не журіться, з нами швидше подружіться.
От і добре, я вже йду, в садочку вас не підведу.
І вони вже йти хотіли. Як кущі зашелестіли, рудий хвостик показався. Хто за кущиком сховався? Заховалася лисичка, рудохвостая сестричка. Ой, знайомий колобок. Сядь скоріше на пеньок, свою пісню починай і на ніс мені сідай.
Подивись, швидка яка. Хоче з'їсти колобка. Ану, спробуй відгадати і одним словом все назвати.
Ну й діла, оце задача. Дуже хитра в мене вдача, колобка я обдурю, а задачі не зроблю. Дітки, давайте поможемо лисичці назвати предмети одним словом.
В нас розумні всі малята, швидко все змогли назвати. Тут рецепт один лиш є, і простий доволі. Щоб усе-усе уміти, треба в дитсадок ходити. Любо Лиско, поспішай, в садочок з нами вирушай. В садочок швидко побіжу, в усьому вам допоможу. Бачите, наш колобок в лісі не згубився. Всіх звірят зібрав в садок, з ними подружився.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо.
Ось так, малята, колобок прикотився в наш садок, щоб вам казку показати, про своїх друзів розказати.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Хоч скінчилась наша казка, не засмучуйтесь, будь ласка. В добрий день і в добрий час ми знов чекатимемо вас. До побачення, малята!
Ось що значить дитсадок.